Е, Люди е, завжди кудись хочуть летіти. Ну, зараз такий час, да, е, жінки е, приїжджають до чоловіків, а потім потрібно знову, тому що е, поки цими автобусами доберешся, в наш час і не знаю, ну я не знаю, може, це і зараз наразі не безопасно. Ну, с-
А куди б хотіли поїхати?
ну куди б я хотіла поїхати? Ну, до родичів.
Звісно, це було б дуже добре, як на мою думку, але не на даний час. Але якщо б це було можливо, то, звісно, десь, е, можливо, навіть до тітки за кордон, це по типу десь Сполучені Штати або навіть десь поближче в Європу. Це було б дуже добре, я вважаю. Тим більше, що таке зараз робиться. Ну, таке п'ятдесят на п'ятдесят, але було б дуже круто.
Але розуміємо, що це неможливо. То що наші хотілки нічого тут. е,
А от якщо б е, відновили все ж таки, то куди б ви полетіли в першу чергу?
Та планів багато, ну зараз про це говорити зарано.
Та насправді нікуди я не хотів би і летіти. В принципі, по великому рахунку. Може, кудись на відпочинок, але це вже після війни.
А куди б на відпочинок поїхали? В яку країну?
Ну, якщо не в Крим, то в Єгипет.